Що таке державна зрада і чому це так серйозно? Чи знали ви, що у Кримінальному кодексі України є стаття, яка передбачає суворе покарання за цілу низку дій, які підривають нашу незалежність? Сьогодні ми розберемося, що таке державна зрада за українським законом і чому це питання стало особливо актуальним останнім часом. Кримінальний кодекс України – це основний документ, який регулює кримінальні правопорушення в нашій країні. І серед найсерйозніших злочинів, які можуть загрожувати національній безпеці, є державна зрада. І стаття сто одинадцять цього кодексу передбачає суворі покарання за різні форми зради. Що ж це за злочин? Державна зрада – це дія, спрямована проти суверенітету та територіальної цілісності України. До таких дій можуть відноситись шпигунство, передача ворожим державам секретної інформації, допомога агресору, а також заклики до насильницької зміни конституційного ладу. За статтею передбачене покарання від позбавлення волі до довічного ув'язнення, а в деяких випадках навіть смертна кара, хоча в Україні вона була скасована. Така сувора відповідальність показує, наскільки важливою є захист держави і її незалежності. І саме ця стаття стала важливою у період збройної агресії, коли багато хто ставив під сумнів лояльність окремих осіб та структур. Державна зрада – це не тільки те, що трапляється в часи війни, але й те, що може відбутися в будь-який час, коли загрожує національна безпека. А для того, щоб придбати цей та інші документи, заходіть на наш сайт, посилання на який є в шапці профілю.